Виконуємо номер сімсот сорок дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Закінчіть запис і два завдання. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. І нам залишається піднести п'ять до квадрата, це буде мінус двадцять п'ять. Ми п'ять піднесли, а мінус у нас був. Далі добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Піднесемо сім до квадрата. Отримали b квадрат відняти сорок дев'ять. Номер сімсот сорок дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка два із підручника Математика сім виконано.